Мобілізація в Україні. Перелік хвороб, які забезпечать відстрочку від призову. Згідно з українським законодавством, стан здоров'я військовозобов'язаного громадянина відіграватиме не останню роль під час вручення повістки. Related video. В Україні триває загальна мобілізація, яка триватиме щонайменше до 15 листопада. У цей період військовозобов'язані громадяни від 18 до 60 років можуть отримати повістку. Проте в деяких випадках передбачена відстрочка за станом здоров'я. Фокус розібрався, хто точно не вирушить служити. На сайті Верховної Ради опубліковано закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, в якому перелічено всі захворювання, що дають змогу громадянам отримати своє право на відстрочку. Варто розуміти, що якщо людина обмежено або тимчасово непридатна до служби, тоді все ж таки можуть відправити служити, попри підтверджені проблеми зі здоров'ям. Відстрочка від призову. Хто може отримати? За українським законодавством, відстрочка передбачена для чоловіків, яким діагностували такі захворювання: кишкове інфекційне захворювання, бактеріальні зоонози, вірусне інфекційне захворювання центральної нервової системи, вірусна геморагічна лихоманка, вірусна інфекційна хвороба з пошкодженням шкіри та слизових, гельмінтоз, педикульоз і наслідки інфекційних і паразитарних захворювань, туберкульоз легенів без виділення мікобактерій і розпаду легеневої тканини або клінічно вилікуваний туберкульоз. Нагадаємо, 17 жовтня повідомлялося, хто з чоловіків призовного віку може виїхати за кордон у період дії загальної мобілізації. У Держприкордонслужбі України заявили, що є кілька категорій громадян, яких можуть пропустити через кордон. Водночас усі ті, хто виїхали незаконно, будуть притягнуті до відповідальності після повернення.